Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Хіба ж ви не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе в вас? Підводить риску під сьогоднішнім уривком апостол Павло. До того ж Павло питає це із особливим притиском, навіть із деяким апломбом, як про беззаперечну істину, як про аксіому, мовляв, тільки не кажіть мені, що ви про це не в курсі. Деякі проповідники Писання бачать у цих рядках грізні застереження і сварять пальцем в стилі, що ви всі грішники, там ходіть навшпиньки, бийтеся головою об церковну підлогу. А хтось із тлумачів навпаки вбачає у цих рядках піднесеність і радість у факті співпраці із Христом, у поєднанні із Христом, у існуванні людини у Христовій системі координат. Так, звісно, співпраця зовсім не означає рівний обсяг роботи, бо творіння не може перевищити Творця і навіть до нього не наблизиться. Але яке щастя мати в собі хоч якусь малесеньку капочку того, що робив Господь. Проповідувати або словом серед близьких і знайомих, або ділом якогось волонтерства чи допомоги потребуючим, або просто грамотним перебуванням, співіснуванням у сучасному соціумі, не протиставляючи себе самого цьому соціуму, а розумно рухаючись вперед, але керуючись Христом. Одночасно ми є і храмами Божими в розумінні окремих цеглинок, з яких побудований боголюдський організм Вселенської Христової Церкви. Всі такі різні, як іграшкові пазли, але поєднуючись між собою за допомогою цементуючих таїнств, ми і є церква, така різноманітна, така яскрава, така справжня і жива. На жаль, до церкви багато хто ставиться як до замшелого каменю, який можна кинути в куток, і нехай там собі лежить і мовчить. Але ні, церква, тобто ми, сучасна і різнобарвна, і ми маємо вміти про себе і заявити, і поважно тримати честь бути християнином. Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, бо храм Божий святий, а цей храм є ви. Ці ж слова, я впевнений, апостол Павло залюбки б адресував тим, кого зараз не чекали на нашій землі. І нехай всі ті людиноподібні істоти слухають сьогодні цей рядок апостола заключний і бояться, бо вони будуть обов'язково покарані Богом, бо зазіхнули не просто на людей, які мешкають тут, вони зазіхнули на святі Божі храми. Амінь.